Мирон, поки тебе не було вдома цілий тиждень, у нас прилетів рій.
Що?
Ходи, я тобі покажу сюрприз.
Ого.
Дивись.
Я такого ще вулика не бачив.
Ти такого вулика не бачив?
Да.
Це старовинний вулик. Йому, мабуть, десь років сто. І в давнину були такі вулики. Це з дерева. Віддзьобували середину з дерева і робили такий вулик. Дивися, це йому вже цей рій у нас чотири дні. Я зробив таку кришечку.
Ого.
Ого.
Їх там так багато.
Так, обережненько. Зараз ми покладемо. Дивись, друже. Бачиш, це вони почали тягнути отакий язик з вощини.
Угу.
Дивись, тут порожньо, бачиш, немає нічого в них. Вони в нас голі і босі.
Ого, там, там знизу є ще дві. Тоже.
Голодранці. І оскільки вони не мають нічого ні їсти, нічого, я взяв з наших старих вуликів рамку, обрізав її, бо вона сюди не підійде. Вона була більшою. І зараз ми трішки їм дамо запасів меду.
Вони деякі вже сідають.
А ну, Мирон, попробуй, мед хороший чи ні ми даємо? Отут.
Хороший.
Хороший, да? Дивися, як вони вже бігом починають прилипати. Хочуть меду. Так, ми залишаємо їм цю рамочку. Дивися, зараз ми такого опускаємо.
Угу.
Я приблизно там обрізав. Розміри тут такі нерівні, несиметричні. Так, о! Все.
Тут мед впав їх бджіли.
Так.
Їдять.
Коротше, воно стало. Зараз ще трішечки підправлю, щоб точно буде, воно не впаде, нормально. Це їм трішечки буде допомога. Там є половина рамки, навіть більше меду. Там вощина, щоб їм було легше. Бо вони от роблять, бачиш, цей язик.
Угу.
Тратять багато зусиль, енергії, а вони ж мають підготуватися до зими. То ми їм оцю рамочку залишимо, потім подивимося, може ще сюди якусь невеличку обріжемо поверх цієї. А ця буде вже стояти постійно, я її витягувати не буду. Можливо, колись. В принципі, сюди ще одна така сама повинна влізти.
Да.
Буде дві рамки, дивися, бач, капнуло меду.
Да.
І вони,
Їдять.
дивися, як вони мурують, голодні. Бачиш, які вони у нас голодаючі.
Угу.
Так, Мирон, тобі сподобався вулик наш?
Да.
Ти такого не бачив, правда?
Да, не бачу.
Не бачу. Дивися, це кришечка. Знаєш тут, що тут бракує ще в цьому вулику, Мирон?
Що?
Це кришечка, це так. Вона ж не спасе їх ні від, ні від дощу, ні від якихось таких опадів.
Ну да, да.
Тут треба зробити,
Ну, накрити чимось?
накрити. Ми зробимо з тобою, подумаємо, як це класно зробити. І зробимо такий з очерету чи з камиша таку, такий дах.
Mm.
І все, у нас буде автентичний старовинний вулик український. Дивися. Бджоли у нас з тобою спокійні, як ти бачиш, вони не кусаються.
Да.
Бач, і я, і ти без костюма. Це вже четвертий день вони тут. І вони спокійні. Ще жодна мене не вкусила, хоча я тут біля них постійно кручуся. І кришечку робив, і так. Бачиш, ти сидиш, і я сиджу, і вони нас навіть не, не думають вкусити, вони спокійні.
Угу.
Дивіться, це льоток такий старовинний, це колись давним-давно, років сто, якийсь пасічник вирізав, і цей вулик отримав друге життя. Цей вулик навіть не думав, що в ньому поселяться знов бджоли. Так, а тепер пішли подивимося, як наші старі вулики з тобою поживають. Пішли.
Угу.
Ти ж досвідчений пасічник, правда?
Да.
Скільки років в тебе вже є вулик свій?
Ну, за десь два, один рік.
Два роки в тебе є свій вулик. Ось там він сховався у траві.
Угу.
Пішли подивимося. Бачимо, тут посіяли з тобою фацелію. Дивіться, ці квіточки дуже люблять бджоли. Фацелія називається.
Угу. Тут теж є бджоли.
Так, звичайно, вона тільки починає цвісти. Тут буде скоро дуже багато цвіту. Пішли до наших вуликів. Тут вже заросло травою, треба буде викосити. Дивіться, то це чий вулик, Мирон?
Мій.
Твій?
Да.
А де мій?
Там.
О, то мій, а це твій.
Ну да.
Так, то це твої бджілки самі справжні. Значить, теж спокійні, не агресивні, не кусаються. Ну тут повний, він повний меду.
Угу.
Пішли, а в мене треба буде підкинути трішки рамок з вощиною, бо вже починають тягнути язики посередині на вулику. Трішечки я запізнився. А це мої. Так, то скільки нас вже з тобою вуликів, Мирон?
Три.
Три вулика. Ти поняв, як ми з тобою стаємо серйозними пасічниками вже.
Ага.
Там, де три, там і буде тридцять три скоро, да?
Ну да.
Ну все. Коротше, завтра передаю дощ, то нам треба буде цього вулика з тобою десь сховати. Бо він ж не має ще даху нормального.
Ну да.
Ну.
Там є нормальні, да.
А там в тих є, а в цьому нема.
Дивися, як вони цю рамку. Заглянь, подивися.
Ого, вже май вже багато.
Вже майже обліпили, подивися, бачиш, як вони. Вони навіть не очікували, що ми з тобою їм так підкинемо скільки хавчика.
Угу.
От вони раді. А то вони, дивися, самі за декілька днів як мало натягнули. А так ми їм помогли. І ще, ще одну рамку зверху покладу завтра, по-любому. Візьму з наших старих вуликів з медом і покладу сюди, так, Мирон?
Угу.
Ну все, так і зробимо. Бо вони,
Це дуже багато бджіл.
бо вони у нас бідні, голі і босі, ці молодий цей рій, який прилетів. Все, будемо займатися, зробимо сюди ще дах і все буде супер.
Угу.
Все, Мирон? Ось такий лайкос у нас з тобою.